Сьогодні в нашій школі незвичайне свято, свято радості, відкритості, щирості. Наша школа знову наповнена дитячим сміхом і дитячими посмішками. І я з задоволенням надаю слово директору нашої школи Пилипенко Катерині Олексіївні.
Ми раді вітати вас сьогодні у стінах нашої Терешківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів художньо-естетичного напрямку. Тому і не дивно, мабуть, що ми зібралися сьогодні на творчий звіт вокально-хорового колективу від Полтавського районного будинку дитячої і юнацької творчості, який працює при нашій Терешківській школі.
І я запрошую на сцену перших виконавців. Тобі, Україно, мій мужний народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя Україно, моя батьківщино. Країни дочка чарівна. Слова та музика Людмили Кизименко-Непопушної. Виконує хоровий колектив.
Музика і діти виконує хоровий колектив. Диригент Москаленко Лідія Анатолівна, акомпаніатор Носенко Євгеній Іванович.
Музыка, музыка, и такая легкая на ветру листва. Щедро дарит музыку горы и леса. И на зорьке солнечной, и на зорьке солнечной, и на зорьке солнечной птичьи голоса. Если дружат музыка и дети, ничего прекраснее на свете. Музыка и дети, музыка и дети, ничего прекраснее на свете. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Музыка, музыка, дарит неба, и такая легкая на ветру листва. Щедро дарит музыку горы и леса. И на зорьке солнечной, и на зорьке солнечной, и на зорьке солнечной птичьи голоса. Если дружат музыка и дети, ничего прекраснее на свете. Музыка и дети, музыка и дети, ничего прекраснее на свете. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Музыке, музыке свет волшебный есть, нам приносит музыка радостную весть. С музыкой встретиться мы спешим скорей, с нею мы
Полтавська козача в обробці Віщенка. Музика Єрмолова, слова Бочковської. Я хочу быть похожим на ветер. Солісти Пасько Олександра та Луговський Костянтин.
Я хочу быть похожим на ветер, что, летая в любых направлениях, раздувать по огромной планете бесконечную радость добра. Я хочу быть похожим на солнце, с высоты освещая дорогу всем заблудшим к родному порогу, чтобы их миновала беда, чтобы их миновала беда. Счастье, то, что в мире беспечно, вечный продолжается путь, и даже звезды на пути своем вечно рассыпаясь пыль, не могут свернуть. Счастье, то, что в мире беспечно, вечный продолжается путь, и даже звезды на пути своем вечно рассыпаясь пыль, не могут свернуть. Я хочу, чтоб цветными коврами расстилались душистые травы, чтоб неправые были неправы, чтобы в сказку поверили вновь. Я хочу, чтобы делали люди каждый день лишь добро на планете, и тогда непременно на свете будет вечная править любовь, будет вечная править любовь. Счастье, то, что в мире беспечно, вечный продолжается путь, и даже звезды на пути своем вечно рассыпаясь пыль, не могут свернуть. Счастье, то, что в мире беспечно, вечный продолжается путь, и даже звезды на пути своем вечно рассыпаясь пыль, не могут свернуть. Счастье, то, что в мире беспечно, вечный Продолжается путь, и даже звезды на пути своем вечно рассыпаясь пыль, не могут вернуть счастье, то, что в мире безвечно, вечный продолжается путь, и даже звезды на пути своем вечно рассыпаясь пыль, не могут вернуть.
На сцені вокальний колектив. Художній керівник Москаленко Лідія Анатоліївна, акомпаніатор Носенко Євгеній Іванович. Ми всі малі пагінчики твої прийшли у світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, й кращі є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити. Слова Зінаїди Ружин, музика Володимира Онищенка. Виконує вокальний ансамбль «Козачок».
Серед степу в казані закипала юшка, та й стрибали у воді пухкенькі галушки, а на ті галушечки козаки гляділи, бо завзяті дужі хлопці їсти захотіли. Ой, галушечки мої, ніжно смаковиті, запашні з часником, бульбашками вкриті. Небо, сонце, галушки з казана аж сяють, на світ Божий жвавим оком хвацько поглядають, і вистрибують вони, бризкають водою, та й чарують молоденьких козаків собою. Ой, галушечки мої, ніжно смаковиті, запашні з часником, бульбашками вкриті. Їли хлопці галушки, аж чуби тремтіли, до дівчат як підкріпились, вітром полетіли. Дівчинонько моя люба, чи вмієш варити? Чи навчилась галушечки дівко колотити? Ой, галушечки мої, ніжно смаковиті, запашні з часником, бульбашками вкриті. Ой, галушечки мої, ніжно смаковиті, запашні з часником, бульбашками вкриті.
Слова і музика Наталії Май. Вчителі.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, все нам тут знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Йшли ми крок за кроком, з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Слова Ясакова, музика Янушкевич. Канікули. Виконує вокальний ансамбль «Козачок».
Коли учитель гірко і голова болить, не радує десятка, і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас, всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, Радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Довкола все змінилось, притих гучний дзвінок, і крейда теж втомилась від наших помилок. Чекають дива в школі дорослі і малі, нас тягне всім до волі, пробачте, вчителі. Канікули, канікули, радіє увесь клас. Ми просимо вас канікули, ми просимо вас канікули, ми просимо вас канікули, щоб виручили нас. Ганяє хтось футбола, хто спить до десяти, відпочиває школа від гаму суєти. Завдання заховали журналі на столі, нарешті дочекались, радіють вчителі. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, канікули, ура!
Переможниця районних та лауреат обласних конкурсів оглядів «Веселка», солістка вокально-хорового колективу Чухліб Ангеліна. Музика Єрмолова, слова Бочковської. Дощ.
Теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой, природный сок. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой, пока природный сон. Закрой свой зонт, сними скорей ботинки, босиком по лужам пробегись. С тобою мы разбрызгаем дождинки из пенных луж, давай поберегись. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей Планете нужен дождевой природный сон. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой, пока в руках природный сон. Сегодня дождь, сегодня небо серо, ты идешь, улыбку не тая. Ты весь промок, но разве в этом дело, когда весь мир умылся от дождя? Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой природный сон. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой, пока в руках природный сон.
Слова і музика Марії Діденко. «Цілуйте руки матері». Виконує Чуплік Ангеліна.
Завжди складали оди їй, пісні будуть співати. Звання найвище на землі, це ненька рідна мати, тепло душі і ласку рук вона нам віддавала, і ніжну тиху колискову в дитинстві всім співала. Цілуйте руки матері, поки вона Жива, кажіть їй тільки ніжні і лагідні слова. Ви, діти, найдорожче, що є у наших мам. Частіше приїжджайте до них без телеграм. Ночей стільки безсонних і сумніви, і тривоги, як мати виряджає в далеку вас дорогу, завжди вона чекає від вас добрих вістей, найболючіші рани у неї від дітей. Цілуйте руки матері, поки вона жива, кажіть їй тільки ніжні і лагідні слова. Ви, діти, найдорожче, що є у наших мам. Частіше приїжджайте до них без телеграм.
А пісня – це душа, з усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить.